Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні про розмноження колеусів, вегетативних колеусів. Ось у мене тут така колекція. Я вже, вони зимували на підвіконні. Тепер я їх переставила під лампи, пообрізала десь, мабуть, три дні назад живці. Те, що, ну, заважало, бо тут до ламп відстань невелика. От, так вони ось виглядають. Поставила в баночку з водичкою. І зараз буду їх, бо не було в мене часу. Взагалі-то я люблю вкорінювати відразу у стаканчики. Тоді менше роботи, і так вони мені більше подобаються. Тому я поставила у водичку, а зараз їх розсаджую. Ось. Ось так виглядають вони. Хочу показати, ну, буквально три дні вони тут постояли в воді. І ось я вийняла, дивіться, які корінці. От. Ну, не, не на всіх, але на більшості вже от такі корінці є. Ну, і ось тепер я буду вкорінювати. Ось в такі стакани нуль два. Просто беру е, оцю рослинку, ось мокую в укорінювач. Хоча, бачите, вони і без укорінювача корінці пускають. І в стаканчик ось так прижимаю. Потім полию зараз. Такий в мене чайничок господарський. І все. Готово. Тепер поставлю до інших. Ось так я вже навкорінювала, продовжую роботу. Різні кольори, дуже яскраві і дуже легкі в укорінюванні. Звісно, для вкорінювання в мене е, така земля хороша. Це професійний субстрат, профі там якийсь червоний, фракція нуль сім. Ось е, також якийсь прибалтійський він. Добавила вермикуліту, от, для кращого вкорінювання рослин. І дивіться, який він.
Я думаю, в ньому буде добре вкорінюватися. Це обов'язковий пункт, щоб субстрат був легкий. Також укорінювач у мене також я використовую, тому що зараз все-таки зима, процес укорінювання проходить не так швидко. Тому допомагаємо рослинам цим. І також проливаю, поливаю розчином з фітоспорином. Ну, ось так проходить в мене процес розмноження колеусів. Можливо, комусь це буде потрібне, це відео, тому кому не важко, ставте вподобайки, коментуйте. І на все добре, миру нам!